Сьогодні я спробую найгостріший у світі шоколад, який називається «Палаюче очко». Деякі із вас дуже просили його продегустувати, тому давайте. Я у нас в Україні його не знайшла, тому мені довелося замовляти його аж в США. Чому цей шоколад такий гострий? Тому що тут є перець Кароліна Ріпер, а як ви знаєте, це найгостріший перець у світі. Упаковка дуже цікава у вигляді сральника. Тут відкриваються ось такі двері. І відповідно тут є місце, де люди сідають какати. Відкриваємо. Ось така плиточка шоколаду. Ох, щас буде мені весело. Ммм, пахне прекрасно. Ох, їбать. Дуже вшторює шоколадка, хороша. Подай мамі водички, будь ласка. Ах, дякую.
Мама, но вода тебе не спасе.
Да. Не спасе вода, ні. Тут молоко треба.
М?
Фух. Адська шоколадка, нічого не скажеш. Тепер я пішла до туалету і буду перевіряти, чи дійсно в мене буде палати очко після нього, чи ні.